Добрий день, шановні студенти! Я поздравляю вас з початком нового навчального року. Ви студенти третього курсу. Починаєте вивчення нової дисципліни педагогіка. Педагогіка є головною в системі педагогічних наук. Ми з вами будемо опановувати цю дисципліну на протязі двох років. Будемо здавати державну атестацію з педагогіки і окремих методик. Тому прошу приділити особливу увагу вивчення цієї дисципліни. Мене звуть Максименко Олена Володимирівна. Я викладач педагогіки. І для того, щоб ви швидко, правильно і впевнено опанували матеріал, я створила для вас комплекс лекцій з педагогіки, презентацій до кожної лекції, а також відеолекції, які ви можете переглядати вільний для вас в час, який вам зручно. Тому, <clears throat> я думаю, всі умови будуть створені. І ще вам треба мати звичайний такий зошит, зошит з педагогіки, куди ви будете нотувати всі ваші думки з педагогічної професії, всі наші основні педагогічні поняття, всі наші завдання, тобто всі-всі необхідні матеріали. Вона буде для вас, цей зошит буде для вас як паличка-виручалочка під час підготовки до іспитів, заліків і під час опитування. Тема сьогоднішнього нашого уроку – сучасний вихователь закладу дошкільної освіти, особливості його професії. Ми звернемося до історії професії, розглянемо функції вихователя, якості і його педагогічні вміння. Також звернемося до педагогічної майстерності вихователя, тому що предмет наш називається «Педагогіка та основи педагогічної майстерності».
І так вихователь і його суспільна функція дуже величезна. Вихователь – це головна людина, яка призначена для формування особистості дитини. Вихователь, учитель відносяться до однієї когорти – педагог. Педагог – дуже давня, древня професія. В переводі з грецької «пайдахос» вона визначає «пайс» – дитина, ахо – веду. І в давньому світі, е, ну, спочатку призначалися самі кращі раби для того, щоб вони вели дитину на навчання. А потім ця професія реформувалася, і найкращі і найосвіченіші люди стали педагогами, вихователями. Так, в Вавилоні, в Єгипті і в Асирії це були жерці, в Греції це були вільнонаймані, філософи і поети, в Київській Русі це були майстри. Вихователь має величезну роль в нашій державі, тому що він відповідає за соціальну зрілість дітей, забезпечує умови для всебічного розвитку їх і творить духовну сутність дитини. Тобто всі загальнолюдські цінності він повинен поселити в душі дитини. Переглядаючи конспект, ви подивитесь, яке значення придавали педагоги-класики нашій професії. Ян Амос Коменський вважав, що людина – це найдосконаліший мікрокосмос, прекрасне творіння, а школа або дитячий садок – це майстерня гуманності, тобто любові до дітей. Костянтин Дмитрович Ушинський вважав, що якщо педагогіка хоче виховати людину, то вона повинна пізнати її у всіх відношеннях. Антон Семенович Макаренко казав, що спочатку дитина любить педагога, а потім вже ті знання і ті предмети, які викладає педагог, які дає він дітям. А Василь Олександрович Сухомлинський нотував, що праці вчителя і вихователя ні з чим не можна порівняти, не зіставити. Ткач уже через годину бачить плоди своєї роботи, сталевар через кілька годин радіє з вогненого потоку металу, хлібороб, сіяч через кілька місяців милується колосками і жменею зерна, вирощеного в полі. А вчителеві треба працювати роки, щоб побачити предмет свого творіння.
Буває, минають десятиріччя і ледве-ледве починає позначатися те, що ти замислив. Говорячи про роль вихователя, я повинна вам сказати, що ви обрали саму кращу професію. Ви в своїй професії будете і мамою, і вчителькою, і вихователем для дитини всім. Бо дитина знаходиться в дитячому садочку, приходить о сьомій і забирають десь о п'ятій-шостій вечора. Все, що повинна дати найближча людина, все будете давати ви. Тому вашу професію, правда, ні з чим не можна не співставити, не порівняти. Вихователь дошкільної установи – це сучасна масова професія. Виникла вона у вісімнадцятому столітті, коли з'явилися перші дошкільні установи в Європі, призначені для дітей-сиріт. Фрідріх Фребель являється засновником першого дошкільного закладу. В тисяча вісімсот тридцять сьомому році він відкрив такий заклад для дітей і назвав його «Дитячий сад», а виховательок в ньому він назвав садив-, садівницями. В дитячому садку Фребеля називали садівнички, садівничками або фребелічками. В Україні перші суспільні дошкільні заклади з'являються у дев'ятнадцятому столітті у Полтаві, Миколаєві, Одесі. А в тисяча вісімсот сімдесят першому році у Києві відкритий перший платний дитячий садок Софією, сестрами Марією і Софією Лінфорс, Софією Русовою, нашою знаменитою Софією Русовою, яка є засновницею національного виховання і національного дитячого садка. Я хочу познайомити вас з функціями вихователя, розвиток формування людини, створення умов для успішного виховання, забезпечення охорони життя і зміцнення здоров'я. Це наша головна задача в роботі з дітьми. А потім вже йде розумовий, моральний розвиток. А головне – це наша з вами, е, наша робота над зміцненням здоров'я і охорони життя дітей. Ви ознайомитесь з функціями, я вам сказала, означила їх, а ви уважно їх прочитаєте і запишете. Виховна – це вплив на дитину, Далі, навчальна — це організація дітей для навчання і різних видів діяльності. Організаторська — організує дитячий колектив. Оберігаюча — вихователь оберігає від руйнівних впливів оточуючого середовища, навіть іноді від неблагополучної родини, і виховує загальнолюдські цінності. Інформуюча — це поширення педагогічних знань серед батьків та працівників інших сфер. Якості вихователя, звичайно, це, перш за все, любов до дітей, почуття національної гідності, всебічний розвиток.